Привіт всім! Замовити товар. Ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги мікрофон Fifine. Це високоякісний мікрофон для запису, який ідеально підходить для студійного вокалу, озвучки, подкастів, стрімів та відео. Завдяки кардіоїдній спрямованості мікрофон точно вловлює звук з фронтальної сторони, знижуючи небажані фонові шуми. Це робить його чудовим вибором для запису чистого та чіткого голосу, навіть у домашніх умовах. Металевий корпус забезпечить міцність та довговічність а компактний дизайн легко інтегрується у будь-який робочий простір. Підключення через USB дозволяє швидко встановити мікрофон на ноутбуці або ПК без додаткових драйверів.